Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Джерела на місцях повідомляють про те, що в Краснодарі лунають вибухи на місцевому військовому аеродромі. Одразу після посадки бомбардувальників Ту-160 пролунали вибухи. Росіяни змінили тактику та постійно перекидають стратегічні бомбардувальники з аеродрома на аеродром, аби партизани не знали, коли і як відбуваються посадки. Крім того, посилили охорону всіх аеродромів, як бачимо, без усяких успіхів. Загалом за безліч місяців повномасштабної війни у Росії зафіксували понад 200 містичних вибухів, пожеж, аварій тощо. Більшість з них сталися у Білгородській та Курській, Ростовській областях, тобто у тих, що межують з Україною. Саме місцева влада з цих регіонів найчастіше звинувачила Україну в обстрілах. Водночас надзвичайні події ставалися і у віддалених від України регіонах, наприклад, у Підмосков'ї, Твері чи Пермі. Крім цього, у різних містах фіксували і поодинокі випадки ймовірної диверсії, як от підпал військкомату, авто з символікою окупантів тощо. В УП припустили, що у Росії починає підніматися якийсь партизанський рух. Як приклад, він навів ситуацію, що сталася у Брянській області. Ще одна дуже нехороша новина для російських аеродромів – казарм бункерів. Ізраїль перегляне свою політику щодо постачання зброї Україні, якщо до Росії надійдуть балістичні ракети з Ірану. Про це заявив голова Ради національної безпеки Ізраїлю Ель Яль Хулата, пише 21 листопада Time News. Він висловив протест проти використання Росією у війні проти України безпілотників, виготовлених в Ірані. Офіційний Тель-Авів вважає, що Тегеран також близький до передавання Москві балістичних ракет. Якщо це станеться, ізраїльська сторона також розмістить в Україні високоточні ракети, заявив Хулата. 20 листопада ізраїльський телеканал Кан повідомив, що посол Ізраїлю в Росії Олександр Бен Цві також висловив протест проти продажу іранської зброї УРФ у телефонній розмові із заступником міністра закордонних справ Росії Михайлом Богдановим. Журналістам стало відомо про це від поінформованого джерела в МЗС. Нагадаємо, 16 жовтня, після того, як стало відомо, що Іран передає балістичні ракети Росії, міністр у справах діаспори Ізраїлю Нахман Шайт заявив про необхідність надання Україні військової допомоги. Це зруйнує відносини Ізраїлю з РФ, відреагував екс-президент Росії, заступник голови Ради безпеки РФ Дмитро Медведєв. 17 жовтня видання «Валла» написало з посиланням на анонімного високопосадовця Міністерства закордонних справ Ізраїлю, що заява Шая не відображає позиції уряду країни. 18 жовтня глава МЗС України Дмитро Кулеба повідомив, що Україна надійшла офіційну ноту уряду Ізраїлю із проханням невідкладно надати їй системи ППО. Від 19 жовтня Ганц заявив, що Ізраїль готовий брати активну участь у створенні для України ефективної системи раннього попередження про авіаудари, але не передаватиме систему озброєнь Україні через низку оперативних міркувань. 16 листопада на зустрічі з журналістами Зеленський повідомив, що обговорював питання постачання ППО з новим прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху, і той обіцяв розібратися з цим питанням. Під час передвиборної кампанії Нетаньяху заявив, що готовий розглянути питання щодо надання Україні зброї у разі, якщо він знову обійме посаду глави уряду.
17 листопада видання «Хаарец» із посиланням на джерела повідомило, що Тель-Авів під тиском президента США Джо Байдена погодився на постачання зброї Україні. За його даними, йдеться про дозвіл Великобританії на передавання Києву систем управління вогнем та електрооптики, які містять ізраїльські компоненти. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.